Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас з Новим роком, бажаємо вам здоров'ячка,
Дякуємо вам.
щоб ви вже виздоровили побистріше, а це колядки наші.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Що стоїть куття у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком і бажаємо, щоб наша Україна здобула в цьому році мир та перемогу.
І кожному з вас ангела-охоронця.
Ви наша опора, ви наші захисники. Ніяк, щоб ніякої вам, щоб ніякої вам біди не було.
Нехай успіх не покидає вас.
Дякуємо вам за те, що мужньо захищаєте нашу Україну та український народ. Благослови вас Боже.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви нас захищаєте.
Дякуємо вам, що хоч ви такі у нас є. Нам дуже приємно, що ви до нас так відноситесь. Аж плакати хочеться, чесне слово.
Ви звідки?
Чернігівська область.
Удачі вам, здоров'я і до перемоги.
Дякуємо вам.
Ми бачимо, як учні школи вітають з новорічними святами воїнів-захисників. Па. Вітаю вас.
Добрий день, здоров'я вам. Здоров'ячка вам.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, розкладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
А далі четвертий.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим новим роком. І нехай у цьому дві тисячі двадцять четвертому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
І бажаємо вам, кожному з вас, ангела-охоронця.
Нехай Вусик не покидає вас. Ви наші захисники, дякуємо вам.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну та український народ. Благослови вас Бог.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.
Щиро дякуємо вам.
Да. Тоже. Ми з поляками. О, підняти вам трошки настрій. Якийсь дорогенький. Заходьте, діти.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Вже стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Йдемо дев'ять.
Доброго дня! Можна ми до вас з вітаннями?
Новим роком вас військовий, так? Тоже військовий.
Господарю, радуйся, ой,
Радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, заплетіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Дай, дай ще один. Заходь сюди. Не сюди, сюди.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком. І ми хочемо, щоб саме в цьому році наша Україна здобула мир та перемогу.
І кожному з вас ми бажаємо ангелів-охоронців за спиною.
Ви гордість, честь, опора для нас, хай жодної поразки вам не існує. Хай успіх не покидає вас.
Дякую вам, дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну та український народ. Бережи вас Боже.
Вам дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.
Виздоравлюйте.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най,
Най-най-най. Вже стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком і дуже сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
І бажаємо вам ангела-охоронця за спиною.
Ви гордість, честь, опора, і кожної поразки для вас не існує.
Нехай успіх не покидає вас. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну та український народ. Бережи вас, Боже.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас з Новим роком.
Може, нужно буде, коли...
Вітання, подяка вам.
Дякую, дякую.
Щоб здоровенькі були.
Дякую.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився. Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком і хочемо, щоб саме в цьому році наша Україна здобула мир та перемогу.
І бажаємо кожному з вас ангела-охоронця за спиною.
Ви гордість, честь, опора для нас. Хай жодної поразки вам не існує.
Нехай успіх не покидає вас. Дякую вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте нашу Україну та український народ. Бережи вас, Боже.
Дякую вам. Дякую вам. А вас так чути. Я вже виходив на коридор дивитися, звідки ви йдете.
Дякую вам. Здоров'я і до перемоги. Дякую.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Вже стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.